Добрий день, дорогі мої шестикласники! Сьогодні ми напишемо з вами підсумковий диктант з теми «Числівник» розділу «Морфологія та орфографія». Що ж таке диктант? Взагалі мета диктанту – це перевірити ваші вміння правильно записувати слова на вивчені у п'ятому класі орфографічні правила і ставити розділові знаки в реченнях відповідно до норм пунктуації, засвоєних теж у п'ятому класі. Ну і не тільки орфографію ми вивчали в п'ятому класі, також вивчені орфографічні правила є і в шостому класі. Пригадуєте, ми створювали з вами списочок вивчених орфограм. Отож, варто звернути увагу на те, що в тексті, який ми сьогодні напишемо, є такі орфограми, як написання слів власної назви з розділу іменник, правопис слів іншомовного походження, не з різними частинами мови, ненаголошені голосні в коренях слів, ну і, звичайно, правопис числівників, а також такі пунктограми, розділові знаки між однорідними членами речення і двокрапка при узагальнювальних словах. Зверніть увагу на те, що всі цифри, які прозвучать у тексті, ми обов'язково записуємо словами, тобто числівниками. Отож, приготувалися і запишіть сьогоднішню дату словом «диктант» посередині. Назва диктанту «Лікарські рослини». Зверніть увагу, що назва диктанту, ми її пишемо без лапок. Все, поки що нічого не пишете. Далі ми починаємо працювати. Хочу вам нагадати про те, що сам текст диктанту ви почуєте три рази. Перший раз ви почуєте увесь текст для того, щоб ви е, мали якесь уявлення, про що буде йти мова, звернули увагу на уже можливі якісь слова, якісь там уже речення. Другий раз ми текст запишемо по реченнях, і кожне речення ви теж почуєте три рази. І третій раз ви почуєте текст вже в кінці, після того, як ми запишемо абсолютно всі речення, для того, щоб ви його ще раз уважно перевірили. Отож, діти, приготувалися, і зараз ви почуєте ось таке перше, тобто ознайомлювальне читання тексту. Уважно слухаємо текст, діти, і думаємо, про що буде текст і що ви повинні будете зробити. Отож, лікарські рослини.
Багата на лікарські рослини наша земля. Ще первісні люди з метою лікування тяжких недугів використовували дикорослі трави, коріння, плоди. У Вавилоні в стародавній бібліотеці світу знайдено медичні записи, де слово «медицина» означає зелень, тобто лікарські рослини. До них тоді відносили яблука, груші, моркву, часник, цибулю, буряк і невиявлені рослини, які називалися сонячна рослина, лисяче вино, трава життя, зміїне вухо. У Китаї п'ять тисяч років тому була написана книга про лікарські рослини. Уже чотири тисячі років тому там знали сімсот шістдесят лікарських рослин. У стародавньому світі були відомі лікарі-філософи Гіппократ і римський лікар Гален. Сам Гіппократ описав лікувальні властивості двохсот тридцяти шести рослин, що застосовувалися в античній медицині. Текст взято з книги «Відкриття, пошуки і знахідки» на сто п'ять слів, тобто за нормами диктант відповідає саме вимогам диктанту шостого класу. Отже, текст ви почули, сподіваюся, він вам сподобався, адже справді дуже багато корисного ви могли дізнатися саме про лікарські рослини. А зараз ми будемо записувати цей текст за реченнями. І кожне речення я вам зачитаю три рази. Перший раз зачитаю речення для того, щоб ви почули, де воно закінчується і який розділовий знак ставити в кінці. Другий раз я вам це ж саме речення зачитуватиму по словосполученню і після кожного слова чи словосполучення робитиму невелику паузу для того, щоб ви записали це речення, ці словосполучення. Якщо ж ви не встигаєте за моїм темпом, то ви маєте повне право, натиснувши на паузу, тобто поставивши це відео на паузу, вибрати зручний для себе темп запису. Отож, приготувалися і зверніть увагу, що абзаци я вам теж оголошуватиму. Починаємо записувати текст за реченнями. Перше речення з абзацу. Слухаємо. Багата на лікарські рослини наша земля. Пишемо з абзацу. Багата на лікарські рослини наша земля. Перевіряємо речення. Багата на лікарські рослини наша земля. Наступне речення слухаємо. Ще первісні люди з метою лікування тяжких недугів використовували дикорослі трави, коріння, плоди. Пишемо. Ще первісні люди З метою лікування тяжких недугів використовували дикорослі трави, коріння, плоди. Перевіримо речення. Ще первісні люди з метою лікування тяжких недугів використовували дикорослі трави, коріння, плоди. Наступне речення слухаємо. У Вавилоні в стародавній бібліотеці світу знайдено медичні записи, де слово «медицина» означає зелень, тобто лікарські рослини. Пишемо. У Вавилоні в стародавній бібліотеці світу знайдено медичні записи, де слово «медицина» означає зелень, тобто лікарські рослини. Перевіряємо речення. У Вавилоні в стародавній бібліотеці світу знайдено медичні записи, де слово «медицина» означає зелень, тобто лікарські рослини. Наступне речення слухаємо. До них тоді відносили яблука, груші, моркву, часник, цибулю, буряк і невиявлені рослини, які називалися сонячна рослина, лисяче вино, трава життя, зміїне вухо. Пишемо. До них тоді відносили яблука, груші, моркву, часник, цибулю, буряк і невиявлені рослини, які називалися сонячна рослина, лисяче вино, трава життя, зміїне вухо. Перевіряємо речення. До них тоді відносили яблука, груші, моркву, часник, цибулю, буряк і невиявлені рослини, які називалися сонячна рослина, лисяче вино, трава життя, зміїне вухо. Наступне речення з абзацу слухаємо. У Китаї п'ять тисяч років тому була написана книга про лікарські рослини. Пишемо з абзацу. У Китаї п'ять тисяч років тому була написана книга про лікарські рослини. Перевіряємо речення. У Китаї п'ять тисяч років тому була написана книга про лікарські рослини. Наступне речення слухаємо. Уже чотири тисячі років тому там знали сімсот шістдесят лікарських рослин. Пишемо. Уже чотири тисячі років тому там знали сімсот шістдесят лікарських рослин. Перевіряємо речення. Уже чотири тисячі років тому там знали сімсот шістдесят лікарських рослин. Наступне речення з абзацу. Слухаємо. У стародавньому світі були відомі лікарі-філософи Гіппократ і римський лікар Гален. Пишемо з абзацу. У стародавньому світі були відомі лікарі-філософи Гіппократ і римський лікар Гален.
Перевіряємо речення. У стародавньому світі були відомі лікарі-філософи Гіппократ і римський лікар Гален. І останнє речення слухаємо. Сам Гіппократ описав лікувальні властивості двохсот тридцяти шести рослин, що застосовувалися в античній медицині. Пишемо. Сам Гіппократ описав лікувальні властивості двохсот тридцяти шести рослин, що застосовувалися в античній медицині. Перевіряємо речення. Сам Гіппократ описав лікувальні властивості двохсот тридцяти шести рослин, що застосовувалися в античній медицині. Ось такий текст. Ми завершили написання тексту, а зараз потягніться, руки вгору, руки в боки, потягніться до сонечка. І тепер сіли рівненько і перевіримо. Ось вам третє читання. Ще раз слухаємо текст, слухаємо його увесь, перевіряємо, думаємо, ну і ставимо розділові знаки. І, будь ласка, не ліпіть їх після кожного слова. Думайте, адже правила з вами ми вчили. Отож, приготувалися і слухаємо ще раз увесь текст. Лікарські рослини. Багата на лікарські рослини наша земля. Ще первісні люди з метою лікування тяжких недугів використовували дикорослі трави, коріння, плоди. У Вавилоні в стародавній бібліотеці світу знайдено медичні записи, де слово «медицина» означає зелень, тобто лікарські рослини. До них тоді відносили яблука, груші, моркву, часник, цибулю, буряк і невиявлені рослини, які називалися сонячна рослина, лисяче вино, трава життя, зміїне вухо. У Китаї п'ять тисяч років тому була написана книга про лікарські рослини.
Уже чотири тисячі років тому там знали сімсот шістдесят лікарських рослин. У стародавньому світі були відомі лікарі-філософи Гіппократ і римський лікар Гален. Сам Гіппократ описав лікувальні властивості двохсот тридцяти шести рослин, що застосовувалися в античній медицині. Ось такий текст. Сподіваюся, що ви написали його успішно. А на сьогодні все. Любіть і вивчайте українську мову. Пишіть охайно, намагайтеся без виправлень. Якщо ви виправляєте, то робіть це дуже і дуже охайно, а краще перепишіть начисто. І пам'ятайте, що освіта – це вид гігієни, письмо з помилками – то як невимиті руки чи зуби. Працюйте над своєю грамотністю. До побачення, успіху вам!